Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя як воно є». І в цьому відео хочу поділитися з вами рецептом приготування слойок з тіста філо. Тож, у кого воно є в запасі, хто його дуже полюбляє, прошу до перегляду. Друзі, ці слойки дуже прості в приготуванні. Начинка може бути будь-яка, на ваш смак. Я на сьогодні обрала солодку начинку, вона буде з яблук, а саме карамелізованих, та начинка м'ясна. Тут в мене було м'ясо курки. Хто мене постійно дивиться, друзі, той знає, що я купляла курячу четвертину. Тож обідрала м'ясо від кістки, просто з цибулькою, невеликою кількістю олії, ось так протушила, і вийшла така начинка. Як бачите, вона шматочками, щоб відчувалася в тісті. Солодку начинку, як я вже сказала, буду робити з яблучок. Як буду робити, теж все покажу. Тож, друзі, починаємо приготування. Звісно, що тісто в нас розморожено, я його достала заздалегідь з морозильної камери. Начинку, до речі, я зробила заздалегідь, щоб витратити менше часу, а яблучка вже будемо робити зараз. Тож, треба їх очистити від кожури, прибрати серцевинку і нарізати не дуже дрібним кубиком, так десь по сантиметру приблизно. Нарізала я яблучка, бачите, не дуже дрібно і крупно, ну як змогла. І зараз будемо їх карамелізувати. Для цього на пательні ми розтопимо з вами вершкове масло, ну десь так грамів до 100, в залежності скільки у вас буде яблучок. І потім будемо додавати, мабуть, 2 столових ложки цукру, теж за смаком, дивіться, як вам треба. Коли цукор вже розчиниться в маслі, так, ми додамо яблучка. І подивитися, що це далі буде в нас. До речі, друзі, можна використовувати яблучка не карамелізовані, просто варені. Можна взяти яблучний джем або варення, можна їх відварити, яблучка, тобто які ви полюбляєте. Я захотіла зробити ось так, більш-менш так солоденько, знаєте, щоб воно було смачно та гарно. Ну, інколи, я вважаю, можна себе побалувати. Ось таким чином розтоплюємо вершкове масло на повільному вогні, щоб воно в нас не підгоріло, друзі.
Краще брати пательню з товстим дном, щоб рівномірно все прогрілося і нічого не підгорало. Коли масло розтопилось, ми додаємо десь 2 столові ложки цукру, можна менше, як ви захочете. Ось так. І все це помішуємо. І тепер чекаємо, щоб у нас цукор розтанув. Все, друзі, цукор у нас розтанув. Ось така маса вийшла. Зараз додаємо яблучка. А аромат який вершковий. Супер. Ось такі яблучка в мене вийшли. Вони зберегли свою форму. Дуже смачні та ніжні, друзі. М'якенькі, в кашу не перетворилися. Тож начинки в нас вже готові. Будемо переходити до формування виробів. Також я додам трішечки кориці до яблучка. Вона сюди дуже гарно підійде і буде смачно. Так, висипайся. Що це таке? О! О, Боже! Ну, ось так, друзі, трішечки. Друзі, щоб тісто в нас не підсохло по краях, треба його накрити зверху вологим рушничком. Я обрала паперовий рушник, зараз подивлюсь, можливо, візьму звичайний. Кожен лист тіста ділимо навпіл і, як завжди, змащуємо розтопленим маслом. Ось так гарненько. Ну, однією рукою не дуже зручно, щоб воно все просочилося маслом та не було сухе. Ось так робимо. І далі викладаємо начинку. Так, друзі, ще раз хочу показати. Оп. Воно таке, розумієте, дуже тоненьке, дуже таке крихке. І хочеться з ним дуже-дуже обережно, тому що воно ось-ось порветься, так здається.
Мені форма чебурека нагадує. Ви можете обрати форму будь-яку. Так, друзі, ось такі у нас слойки виходять. Зверху я їх змастила курячим яйцем, збитим з трішечки молочка. І за бажанням насіння кунжуту та льону. Особисто я полюбляю насіння випічці, а ви вже дивіться на свій смак. Тепер ми закладаємо це все в духовку на 180 градусів, у мене 200, у кого яка є духовка, і десь 15-20 хвилин будемо дивитися вже на їх вигляд. Так, друзі, продегустуємо цю смакоту. Дивіться, ніде нічого не повитікало за рахунок того, що краєчки всі в нас зачинені, бачите? Такий спосіб формування виробів дуже вигідний. Тісто дуже хрустке, ніжне. Так, я відламаю, мабуть. Бачите? Щоб дійти до начинки. Ну, ось начинка. Ой, друзі, це дуже смачно. Боже, це розсипається. Погляньте. Мені подобається. Друзі, обов'язково приготуйте цей рецепт. Це дуже смачно. Так, ну а в нас на черзі ще солоненькі слоєчки. Так, друзі, робимо з м'ясною начинкою. Так само. Таким конвертичком. Мені подобається ця форма, дуже гарно виходить. Ось таким чином. Все. Так, друзі, ще одна партія в мене там допікається в духовці. І ми зараз з вами продегустуємо слоєчку з м'ясною начинкою. Ви тільки погляньте, яка вона теж апетитна. Я відламаю шматочок, друзі. Начинки достатньо. Робила таку начинку шматочками, як в самсі. Дуже смачно виходить. Так, вона така, бачите, крихка слоєчка. Але мені сподобалась. Ось. Соковито все та дуже смачно. Друзі, Неймовірний хрусткіт. Мені подобається. Дуже смачно. В цьому відео, верніше під цим відео буде детальний опис рецепту, друзі. Тож занотуйте його та обов'язково приготуйте. Гадаю, вам дуже сподобається. А вам, як завжди, дякую за перегляд цього відео. Дякую за вашу активність на каналі. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. З радістю відповім кожному. І, як завжди, друзі, бажаю вам мирних днів та ночей, всього найкращого. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!